Мене звати Орися, мені 20, майже як і офтальміці. Я працюю оптометристом. Народилася у Богодухові. Мама з Мукачева, тато зі Львова. Познайомилися тут і закохалися. Я з дитинства розмовляю українською, і це звучить у офтальміці все частіше, і це надихає. У нас одна мрія, щоб війна якнайшвидше закінчилася перемогою України і миром для всіх нас.